Давайте зануримось у глибоку генетичну історію регіону, який став серцем сучасної Росії. Це така історія, знаєте, яку не знайдеш у старих літописах. Вона захована набагато глибше, прямо в нашій Д Н К. І повірте, вона може змусити по-новому поглянути на те, як ми розуміємо походження цілих народів. І знаєте, де ховається перший ключ до цієї загадки? Там, де, мабуть, ніхто й не шукає, у самому слові «Москва». От просто задумайтесь, а що, якщо ця назва, вона приховує набагато, набагато давнішу історію, ніж та, до якої всі звикли? А все тому, що відповідь треба шукати не у звичних нам слов'янських літописах. Ні. Вона у мові та генах людей, які жили на цих землях за тисячі, уявіть собі, тисячі років до того, як туди прийшли перші слов'яни. Окей, щоб розібратися в цьому, треба, так би мовити, копати вглиб, аж до самого фундаменту. І що ж ми там бачимо? А бачимо ми найдавніший демографічний шар – це корінні фінно-угорські народи. Саме вони були першими осілими мешканцями цих земель. І сліди цих людей, вони ж буквально повсюди, от серйозно. Археологи знаходять залишки так званої дяківської культури, а лінгвісти, вони просто вказують на мапу. Всі ці назви річок – Москва, Протва, Силва – це ж не слов'янські слова. Навіть сама назва Москва найімовірніше означає щось на кшталт «болотиста місцевість» мовою тих давніх народів. Тобто це, ну, неспростовний доказ, слов'яни прийшли зовсім не на порожню землю. А тепер, тримайтеся, переходимо до найцікавішого – до генетики. Існує така штука, як гаплогрупа N. Можна сказати, це такий собі генетичний підпис давніх фінно-угорських народів. Цей маркер знаходиться в Y-хромосомі, тобто передається суто по батьківській лінії. Це як, знаєте, як невидима нитка, що тягнеться крізь тисячоліття і пов'язує покоління. І ось тут цифри починають говорити самі за себе. Подивіться, у сучасних фінів частота тієї гаплогрупи N понад шістдесят відсотків. Уявляєте? А от в українців її майже немає, менше п'яти відсотків. А росіяни, а вони опиняються, так би мовити, посередині, близько двадцяти відсотків. Це ж прямий генетичний міст, він з'єднує їх із північними народами, і, і це ключова відмінність від інших східних слов'ян. Але, звісно, історія на цьому не зупиняється. На цей стародавній фінно-угорський фундамент, або, як кажуть науковці, субстрат, починає накладатися абсолютно новий, дуже потужний шар. І це, як ви вже здогадалися, слов'янські племена.
І тут важливо розуміти, це не було якесь раптове військове вторгнення. Зовсім ні. Уявіть собі такий собі повільний, дуже поступовий процес, що тривав століттями. Це була радше аграрна колонізація. Слов'яни рухалися двома основними потоками вздовж річок, освоювали нові землі і, що найцікавіше, поступово і здебільшого мирно асимілювали місцеве населення. І, звісно ж, ці слов'янські переселенці принесли з собою і свій власний генетичний маркер – це гаплогрупа ер один а. Її часто називають слов'янським підписом. І не дивно, бо вона найпоширеніша серед абсолютно всіх слов'янських народів. Тож наскільки великим був цей демографічний вплив? О, він був просто величезним. Сьогодні близько сорока семи відсотків російських чоловіків є носіями саме цієї гаплогрупи, тобто вона стала головним, домінуючим компонентом у цьому новому, змішаному генофонді. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – до кульмінації. Уявіть собі, у лісах центральної Росії, на берегах отих самих древніх річок зустрічаються дві великі різні популяції, і з цього злиття, у цьому, так би мовити, генетичному тиглі народжується щось абсолютно нове. Давайте ще раз, щоб було максимально зрозуміло, розкладемо все по поличках. Отже, з одного боку корінний фінно-угорський субстрат, його маркер – гаплогрупа N. З іншого боку, домінуючий слов'янський суперстрат, його маркер – гаплогрупа ер один а. І саме їхнє поєднання, їхній синтез – це і є той самий ключ до розуміння, як сформувався російський етнос. А результат цього історичного міксу, ну він просто вражає. Генетичний профіль сучасних росіян, по суті, визначається, ну, таким собі співдомінуванням двох основних компонентів – слов'янського та фінно-угорського. Ось це і є той самий північний синтез у всій його красі. І ось ми підійшли до, мабуть, головного висновку цього аналізу. Історія формування російського етносу – це не історія прямого лінійного походження від якогось одного предка. Ні, це історія синтезу. Історія, яка створила абсолютно унікальну слов'яно-фінську суміш. Суміш, яка, як ми побачимо, генетично відрізняється від інших слов'янських народів. Гаразд. Але як довести, що цей профіль справді унікальний? Ну, все просто. Треба подивитися на прямі докази. Тобто порівняти генетичний код росіян із кодом їхніх найближчих сусідів. І саме це порівняння, повірте, розкриває найцікавіші деталі всього цього генетичного портрета.
Погляньмо на цифри. Вони тут говорять краще за будь-які слова. Так, частота слов'янської ер один а у росіян, українців, поляків, вона справді доволі схожа. Але, як то кажуть, диявол у деталях. Подивіться на фінно-угорську N. У росіян її двадцять відсотків, а в українців менше п'яти. І навпаки, є ще така умовно-балканська гаплогрупа ай два а. В українців її двадцять один відсоток, а в росіян всього десять відсотків. Ось вона, ця чітка, видима генетична різниця. То що ж це все означає? А те, що ці цифри – це не просто якісь там відмінності. Вони доводять, що росіяни, по суті, формують свій власний окремий генетичний кластер. Такий собі північно-слов'яно-фінський кластер. І він народився саме з цього унікального злиття. Добре, з генетикою розібралися. Але ж як цей унікальний генетичний профіль став нацією? І ось тут на сцену виходить політика. Тому що саме піднесення Москви назавжди, так би мовити, зацементувало цей синтез. Воно викувало з нього єдину національну ідентичність. Як це сталося? Ну, по-перше, політика збирання земель, яку вела Москва, фізично об'єднала весь цей слов'яно-фінський регіон. А по-друге, і це дуже важливо, падіння Києва після монгольської навали просто змістило весь центр тяжіння, демографічний, політичний, на північ. І ось так Москва з якогось регіонального центру перетворилася на ядро, ядро абсолютно нового народу і нової держави. І знаєте, є така влучна думка. Літописи розповідають нам історію еліт, а от геном, геном розповідає історію мас. І це дуже точно, бо хоч літописи і сповнені історії про варязьких князів, генетика чітко показує, їхній реальний демографічний внесок був, ну, м'яко кажучи, мінімальним. Історію цього народу насправді сформувало масове злиття простих людей, слов'янських землеробів та місцевих фінно-угорських мисливців. Отже, якщо спробувати звести всю цю складну історію до простої формули, то вона виглядатиме так. Крок перший – стародавній фінно-угорський фундамент, той самий із гаплогрупою N. Крок другий – потужна хвиля слов'янської колонізації з гаплогрупою ер один а. А в результаті? В результаті ми маємо народження нового, абсолютно унікального народу. І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Бо ця історія чітко показує: походження нації – це, знаєте, рідко історія про якусь там чистоту крові. Набагато частіше це про складні процеси злиття, змішування, синтезу. Виявляється, історія, записана в наших генах, набагато складніша і цікавіша за будь-які національні міфи. І це змушує глибоко замислитись, а що ж тоді взагалі означає слово «походження»?